Доброго дня! На цьому уроці ми з вами познайомимося з особливостями бісектриси, висоти та медіани для рівнобедреного трикутника. Давайте почнемо з різностороннього трикутника. Ось нарисуємо наш трикутничок різносторонній. Всі у нього три сторони різні, довжини трьох сторін різні. І давайте, наприклад, з вершинки R4 проведемо медіану, висоту та бісектрису. Почнемо з медіани. На стороні К4С4 знайдемо середню точку, серединку цього відрізка. В ваших зошитах ви візьмете і за допомогою лінієчки виміряєте половину цього відрізка. Далі, щоб знайти медіану, потрібно сполучити вершину та цю точку. Давайте також позначимо, що відрізки К4Т4 та Т4С4 рівні. Проведемо рисочку. Ось наші відрізки, які рівні. Тепер так само проведемо з вершинки R4 бісектрису кута. Проводимо. Так, ділимо цей кут навпіл. Ось отримали бісектрису. Шукаємо точки перетину цієї бісектриси кута зі стороною К4С4. Ось ця точка перетину. Та сполучимо вершину R4 з цією точкою перетину. І далі ми можемо видалити допоміжну пряму. Ось у нас є бісектриса кута. Давайте позначимо, що кут К4, R4, W4 рівний куту S4, R4, W4. Ось наші два кути. Я закрасила зеленим. Так? Тепер давайте побудуємо також висоту. Для цього будуємо перпендикуляр з вершинки R4 до сторони К4С4. Ось він у нас буде. Шукаємо точку перетину. Ось наша точка перетину. І тепер давайте сполучимо відрізком вершинку R4 та цю точку перетину Z4. Так, мені не подобається літера Z. Давайте назвемо цю точку якось по-іншому. Давайте назвемо цю точку точкою А. Просто у нас буде точка А. У нас не буде літер Z.
Так, ось у нас точка А. Тепер сполучимо вершинку R4 та цю точку А, точку перетину перпендикуляра зі стороною S4К4. І видалимо цю пряму перпендикуляр, допоміжну пряму. Так. Так. І давайте позначимо, що це у нас перпендикуляр, тобто у нас кут S4AR4 – це прямий кут. Ось беремо і позначаємо наш кут. Дивіться, що ми отримали. Для різностороннього трикутника бісектриса, медіана та висота, проведені з однієї вершинки до протилежної сторони, не збігаються. А тепер давайте зробимо те ж саме, але для рівнобедреного трикутника. Так, побудуємо рівнобедрений трикутник. Ось наш рівнобедрений трикутник BCD та проведемо бісектрису висоту та медіану до основи цього рівнобедреного трикутника. Так, давайте почнемо з бісектриси. Ось беремо бісектрису, будуємо бісектрису, точка перетину та сполучаємо відрізок. Ось він. Так. Видалимо бісектрису, вона нам не потрібна. Z-точку ми позначимо як, мені не подобається Z, значить ми її позначимо як Е. Ось ми побудували з вами бісектрису. Позначимо. Тепер так само давайте проведемо з вершинки С медіану. Для цього шукаємо середину відрізка BD. Так, беремо BD, шукаємо середину відрізка. Дивіться, середина відрізка співпала з нашою точкою Е. А отже, що ми бачимо? Що в цьому випадку бісектриса співпадає з медіаною. Бісектрису, яку ми знайшли, СЕ співпадає з медіаною СБ5. Тепер давайте побудуємо висоту. Для цього проводимо з точки С до сторони БД перпендикуляр. І дивіться, перпендикуляр співпав також з бісектрисою та медіаною. А отже, і висота також буде співпадати з бісектрисою та медіаною.
Дивіться, до якого важливого висновку ми дійшли за допомогою побудови. Це теорема. Давайте ми її запишемо. У рівнобедреному трикутнику бісектриса, проведена до основи, є медіаною і висотою. Цю теорему ще називають властивість бісектриси рівнобедреного трикутника. У цієї теореми є два наслідки. Давайте їх також запишемо. Наслідок перший. Медіана рівнобедреного трикутника, проведена до основи, ось як ми зробили, є висотою і бісектрисою. Та наслідок другий. Висота рівнобедреного трикутника, проведена до основи, є медіаною і бісектрисою. Тобто в рівнобедреному трикутнику висота, медіана та бісектриса, проведені з вершини до основи, з протилежної вершини до основи, співпадають. Це все на сьогодні. Зустрінемося на наступному уроці. Все буде Україна!